Я буду зараз сидіти на своєму дивані, а вам, вашій дитині, пропоную сидіти на стільці, спираючись руками для початку цієї вправи о спинку або у поручні цього стільця, якщо вони є. Тобто, як це, тільки з двох сторін. І я буду вам зараз демонструвати, що вам, дитині, потрібно робити ніжками. Я буду робити це руками. Не буду ж я вам демонструвати <laughs> свої ноги і каблуки. Отже, ви сидите рівно, робимо повільні вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Ставимо ноги паралельно полу, міцно тримаючи п'яти на підлозі. Потім ми з поручнів руки кладемо собі на коліна і піднімаємо спочатку одну ногу, кладемо, іншу кладемо на підлогу. І так 5 разів. Один підняли, підняли повністю, вирівняли, опустили. Підняли, вирівняли, опустили. Підняли рівно, зігнули, опустили. Підняли, вирівняли, зігнули, опустили. Так 5 разів. Передишка. Вдох, видох. Потім піднімаємо ногу і починаємо фарбувати циферблат. Спочатку за рухом часу, потім проти руху часу. Однією ніжкою, тобто вам слід підняти п'яточку із підлоги, малювати циферблат в одну сторону, в протилежну сторону. Опустили ножку на підлогу. Інша ніжка. Рахуємо за рухом часу, проти руху. За рухом, проти руху. Опустили ніжку. І так зробили декілька разів. До втоми, приємної втоми у ніжках. Тобто за рухом часу проти опустили, за, проти, опустили. Знов вдох, видох, розслабили тіло. Потім піднімаємо дві ніжки, піднімаємо з підлоги і починаємо робити ножиці.
Ніжками ножиці, ножиці, руками, якщо ви можете, не тримайтеся за стілець, а тримайте руки на ножках. Тобто ця вправа ще важка, більш важка для вас стає. Якщо не можете, тримайтеся за стілець. І робимо ножиці, відриваючи свої ніжки від підлоги. Ваше намагання робити ножиці під кутом 90 градусів. Якщо ви не можете, десь поряд підлогою. Але кожного разу піднімайте, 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 опускайте, опускайте, опускайте. Зробіть це декілька разів до такої напруги, відчутної напруги у ніжках. Робимо вдох, видох і повністю розслабилися. І коли ми поклали ножки на підлогу, ручки на ножки, закриваємо очі і слухаємо, прислуховуємося до кожного м'яза нашого тіла, що він відчуває в кожній частині наших ніжок. Нібито ви піднімаєтеся вгору на драбинці або на ліфту і відчуваєте кожну частину, кожний поверх ваших ніжок. І запустіть повітря в них, щоб вони повністю розслабилися. Нехай повітря гуляє спокійно по ваших поверхах вашої багатоповерхівки, ваших ніжок. Вдох, видох. Приємного відпочинку вашим ніжкам.